Усім привіт! З вами Алка Огородниця, ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу обірвати персики. По-перше, хочу звернути вашу увагу на те, в якому вигляді по декілька персиків я знаходжу ось тут, на підлозі. Кожен день. І я підозрюю у цьому пташок, що вони причетні. От. Але персики самі по собі дуже м'які, дуже солодкі, неймовірно. От. Тому я розумію, що треба їх обірвати. Тож зараз я піду за драбиною і буду діставати весь цей прекрасний, неймовірний врожай. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки моїм персикам і мені. Слідкуйте за нашими новинами. Ну, по-перше, я хочу показати, як виглядає сьогодні це персикове дерево. Зараз я дам вирізку із двохмісячної давності відео, як крутило листя з цього персика. А зараз дивіться, ну шикардосний, шикардосний персик. Подивіться на цей врожай. Гілки ломляться, просто ломляться. Ну, красота. Ми його спасали, обробля... обробляли гарненько хімією. От, і нам це вдалося.
І сьогодні я хочу вам показати прискорбну ситуацію з персиками, в яких крутить листя вже котрий рік. Покажу вам, як покрутило ось. Жесть.
Ось гілочка, яку я зараз також покажу, як вона виглядала два місяці тому. І ось неймовірні красотуни на цій гілочці. Дивіться, дивіться. Дуже тут багато було на цій гілочці персиків, вони повідпадали, чесно кажучи, але все одно залишились красені.
Персики є. Персики є і їх достатньо багато.
Цьому персику у нас три або чотири роки, і він дуже стрімко пішов вверх. Ми його гарненько підрізали цього року. Ну, не дивлячись на те, що ми його гарненько підрізали, він все одно височенький. Але повірте, він був майже завишки там, за забором. От, і в цьому році цей персик вперше дав гарненький врожай. Минулого року там був аж один персик, <laughs> а позаминулого, здається, навіть жодного не було. Тому на сьогоднішній день Алка Огородниця, ого-го, успіхи, які робить. Так, ну що, я взяла корзиночку для врожаю, для персиків. А поки я йду до стрімяночки, я хочу вам розказати і подякувати а, за те, що а, мої підписники а, в коментарях навчили нас, як правильно обробляти персики. Ми таки справились з покрученим листям. Ми будемо працювати ще, обробляти гарненько Всі дерева в нас три або чотири персики. От. І, коротше, будемо боротися з покрученим листячком. А, дуже дякую підписникам. Якщо комусь цікаво, мені там прям цілу схему розписали, як правильно доглядати за персиками. Там осінню чим обробляти, чим обробляти до бруньок, коли бруньки, коли починається цвітіння, не трогаємо. От, потім після цвітіння, потім коли вже е, перші плоди з'явилися. Е, дуже гарний там є коментар. Відео я викладала два місяці тому, і я залишу посилання, напевно, на це відео під, ну, в описі, в описі до цього відео. Ну що, я полізла. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року, і я збираю врожай з оцього персика. Перше він родить просто перфетто. Ви подивіться на цей врожай. А пахне як персики. Просто, просто мед. Це не персик, це мед. М-м-м. М-м. М'який, дозрівший, соковитий, тече. М-м. М-м. Шкода, що камера не передає смак та запах. От. Але всім бажаю гарного врожаю, гарних персиків і дякую, що є такі гарні підписники, які нам підказали, як правильно доглядати за персиками і як їх врятувати від покрученого листя і мати такий гарнющий врожай. Всім пока-пока, з вами Алка Огородниця. Будь ласка, ставте підписочки, будь ласка, ставте лайки, колокольчики, все таке. Ну, ви знаєте, що робити. І буде вам щастя. Пока-пока!